В ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент Тіві. Волинь втратила ще двох захисників. У Луцьку влаштували стрілянину. У столиці Туреччини автобус врізався в опору мосту. Є загиблі і поранені. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 10 серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, болісних та сумних. Страшна звістка знову прийшла у Доросинівську громаду. На фронті загинув житель села Ворончин Михайло Кислюк, 1994 року народження. Мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, 6 серпня 2024 року. Воїн Поліг в районі населеного пункту Новоселівка Перша Покровського району Донецької області. Також у Сумській області загинув герой Борис Степанюк, 1997 року народження. Воля свій перший контракт герой підписав 7 серпня 2014 року. Служив на посаді начальника штабу, заступник командира артилерійського дивізіону одного із військових з'єднань десантно-штурмових військ. Майор Борис Степанюк трагічно загинув 7 серпня 2024 року біля села Басівка Сумського району Сумської області. Редакція телеканалу «Конкурент-ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Стрілянина у Луцьку увечері, 8 серпня, нетвереза компанія чоловіків у дворі будинку розпивала спиртні напої. А один із учасників стріляв вгору із пістолета. Як повідомляють у мережі, це сталося на вулиці захисників України. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Травмованих на щастя немає. У Києві в інституті серця провели складну операцію, аби врятувати життя маленькій пацієнтці із Луцька, якій всього лиш 14 днів. У крихітки була вада серця. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці інституту серця Міністерства охорони здоров'я України. Зазначають, що до медзакладу відділення інтенсивної терапії та реанімації для новонароджених та недоношених дітей дівчинку доставили швидкою. Попри складність випадку, команда лікарів була. Готова боротися за життя малечі. На щастя, їм все вдалося, і вже на сьомий день маленька пацієнтка повернулася додому. СБУ на Волині викрила організовану групу контрабандистів наркотиків. Канал переправлення Гашишу до сусідньої держави заблокували в лютому. Нині слідчі спецслужби встановили, що організатором контрабанди виявився екс-прикордонник. Саме він займався злочинним плануванням та координацією протиправного процесу. Всього до групи входило п'ятеро волинян. Правоохоронці затримали зловмисників під час спроби переправлення через державний кордон партій гашишу вагою понад 20 кілограмів. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку складає 13 мільйонів гривень. Для контрабанди наркотиків зловмисники використовували безпілотник, прив'язували до нього запаковані брикети із наркотичною речовиною. Для конспірації намагалися діяти вночі. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Луцьку п'яний водій хотів відмазатися від патрульних, давши їм хабаря. Правоохоронці зупинили «Опель», який рухався з порушенням правил дорожнього руху на проспекті відродження. Під час перевірки документів у водія патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на місці зупинки. Драгер показав 0,55 проміли. Проте керманич з таким результатом був незгідний та й виявив бажання поїхати в медичний заклад. Висновок лікаря позитивний. Врешті, аби уникнути адміністративної відповідальності, 38-річний водій пропонував поліцейським хабар. Оскільки чоловік не реагував на попередження про кримінальну відповідальність, на місце події копи викликали слідчо-оперативну групу. Тепер водію доведеться відповісти. Тепер переходимо до блоку всеукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні міста та села України. Росіяни атакували Дніпропетровську область артилерією та безпілотниками. Два ворожі шахеди над областю збили. Минулося без жертв, але пошкоджена інфраструктура. Натомість над Полтавщиною вдалося збити усі повітряні цілі окупантів. Окрім того, ввечері 8 серпня та вночі 9 серпня російські загарбники атакували Куп'янський район. Харківської області, у результаті чого вирували пожежі, та кілька людей дістали поранення. 9 серпня 2024 року російські війська обстріляли місто Костянтинівка на Донеччині. На місці виникла пожежа. Відомо про щонайменше 12 загиблих і майже 30 поранених людей. Встановлено, що ворог завдав по місту авіаудару ракетою х 38 і влучив у супермаркет. За попередніми підрахунками, окрім цього супермаркету. Пошкоджено чотири приватні будинки: дев'ять крамниць, автомийка, нова пошта, торгівельні павільйони і 12 автівок. Органи влади, поліція, рятувальники та медики продовжують працювати на місці цього злочину. Окрім того, 9 серпня армія РФ вдарила по одному із закладів середньої освіти у межах Харкова. Інформацію щодо поранених та руйнувань уточнюють. Також на люди атакували житловий будинок у селищі Зеленівка Херсонської області, внаслідок чого постраждала 77-річна жінка. Генштаб ЗСУ підтвердив, що сили оборони успішно вразили військовий аеродром Липецьк у Липецькій області РФ, а також засоби протиповітряної оборони росіян. Відомо, що уражено склади з керованими авіабомбами та низку інших об'єктів біля литовища. У кількох місцях сталося загоряння, здійнялася сильна пожежа, та відбулася багаторазова детонація. На аеродромі Липецьк базуються літаки Су 34 Су 35 та Міг 31 Повітряно-космічних сил РФ. Результати ураження ще уточнюють. Крім того, сили оборони вдарили по зітних ракетних дивізіонах Росії на тимчасово окупованій території Донеччини. Військові служби безпеки України уразили ще один гелікоптер у Курській області РФ за допомогою ФПВ-дрона. Про це повідомило джерело Громадське СБУ. Як зазначається, російський гелікоптер уразили бійці Центру спеціальних операцій а, СБУ. Вкотре нагадаємо, що такий спосіб знищувати ворожі гелікоптери до цього моменту ніхто у світі не застосовував. Тож це ще раз доводить наші бійці найкращі. Перемога точно буде за Україною. На Київщині детективи бюро економічної безпеки вилучили у багажнику авто 4,7 мільйони євро у справі. Про ухилення від сплати податків. Як повідомили у відомстві, кошти перевозила бухгалтерка компанії просто в багажнику автомобіля. Походження грошей жінка пояснити не змогла. Спробу вивести та приховати чорну касу детективи викрили під час слідчих заходів. Вирішується питання про накладення арешту на вилучені кошти. Раніше було встановлено, що лише протягом 2022-2023 років компанія поставила на адресу Міноборони продукти на суму 14,5 мільярдів гривень з ПДВ. і при цьому ухилялася від сплати податків, особливо великих розмірах. Збитки, завдані бюджету, підтверджуються відповідно. Ним висновком аналітичних матеріалів сформованих фахівцями бюро економічної безпеки наразі досудове розслідування триває. Українки Анастасія Рибачок та Людмила Лузан здобули срібло у веслуванні в кеноє двіці на дистанції 500 метрів на Олімпіаді 2024 Про це повідомив Національний Олімпійський комітет України. Спортсменки з України випередили своїх суперниць з Канади на 0,6 секунди та фінішували другими. Зазначимо, це вже 11-та медаль для України на цьогорічних іграх. І до новин світу. Страшна ДТП сталася у столиці Туреччини Анкарі. 9 серпня вранці пасажирський автобус врізався в опору мосту. Дев'ять людей загинули. Ще 26 зазнали поранень. Як передає Укренформ, про це повідомляють турецькі змі. Автобус рухався із міста Ізмір до Агри. Він з'їхав з дороги та врізався в опори мосту. Особу водія поки не встановлено. Рух на трасі, де сталося ДТП, перекрито. Пожежникам вдалося врятувати людей, які були всередині автобуса. Постраждалих доправили до найближчих лікарень каретами швидкої допомоги. Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки від демократів Камала Гарріс випереджає свого опонента Дональда Трампа на 5%. Тепер це виглядає так: 42% проти 37%. Про це 9 серпня повідомляє Reuters із посиланням на результати опитування Іпсус. Результати також засвідчили, що Гарріс випереджає Трампа 42% проти 40% у семи штатах, де битва була найбільш запеклою на президентів президентських виборах 2020 Аризоні, Джорджії, Мічигані, Неваді, Північній Кароліні, Пенсільванії та Вісконсині це що Гаріс збільшила свій відрив від Трампа порівняно з опитуванням Reuters ipsos проведеним 22 -го, 23 -го липня. Чинний президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор 8 серпня відхилив прохання влади України про арешт російського лідера Володимира Путіна, якщо той приїде на інавгурацію новообраної президентки Мексики Клаудії Шейнбаум у жовтні? Ми не можемо цього зробити. Це не від нас залежить. Цитує агенція Reuters слова президента на прес-конференції. Нагадаємо, раніше українське посольство в Мексиці оприлюднило заяву, в якій йшлося про те, що Україна просить Мексику заарештувати лідера Росії Володимира Путіна, якщо він приїде на інавгурацію Шейнбаум. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782. 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент-ТІВІ». Не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.